Житло, їжа чи комунікація – чого найбільше потребують приїжджі до Білоцерківської громади. Виявити саме ці потреби та донести до влади проблеми переселенців покликане соціологічне дослідження умови перебування внутрішньо переміщених осіб у Білоцерківській громаді. Його ініціювали громадська організація «Сонях» та Рада з питань В П О. Це дослідження стало можливим в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс». Результати показали, що настрій людей дещо змінився, й однією з важливих потреб нині є саме комунікація.
Таке дослідження ми проводимо десь раз на півроку, раз на рік. Тож це плановий захід стосовно нашого операційного плану Ради з питань В П О. Настрій внутрішньопереміщених осіб трішки змінився, тому була потреба виявити нові запити, нові проблеми для того, щоб ми могли напрацьовувати напрямки вирішення цих проблем. На сьогодні нас здивувало те, що помімо житла люди потребують комунікації, їм не вистачає комунікаційних зв'язків. Ми намагаємося, сподіваємось, що нам вдасться створити простір для внутрішньопереміщених осіб. Також ми створюємо інформаційні платформи, спільноти, де зараз люди можуть спілкуватися, знайомитись.
Важливим аспектом стало те, що майже вісімдесят п'ять відсотків респонденток є жінки та діти. Також залучення до громадської активності відбуваються через них. Тоді як чоловіки складають понад п'ятнадцять відсотків. Але, як кажуть у Раді з питань В П О, над цим питанням працюють і намагаються залучати більше представників.
Серед тисячі ста респондентів дев'яносто два цілих чотири десятих відсотка – це люди більше тридцяти років. Це люди працездатного віку, це ті люди, які привезли сюди свій бізнес, це ті люди, які привезли до нас заощадження. Найголовніше, що вони привезли себе. п'ятдесят два відсотки орендують житло. Всього вісім проживають безкоштовно, або у родичів, або у волонтери допомагають, але ж сімдесят два. Люди все своє заощадження витрачають на комунальні послуги та на оренду.
На цій конференції розробили рекомендації щодо внесення доповнень до міської програми інтеграції переселенців у громаду. Окремо розглянули й питання освіти.
Програма, яка прийнята в підтримку внутрішньо переміщених осіб, інтеграції в наше суспільство, як показав сьогоднішній захід, є не мертвою, є діючою, є живою, яка має наслідки. Сьогодні, ну, кожна людина має свою проблему, і якщо вона закриється, то вона точно не буде вирішуватися. А дослідження, які провели дві організації, дають завдання органам місцевого самоврядування, конкретним відділам управлінням, як спланувати свою роботу, які рішення додатково треба прийняти для того, щоб і не виділяти якось цю, цю категорію окремо, не робити з неї щось специфічне, а навпаки, от сама програма так і називається «Інтеграція», щоб вони як швидше стали членами повноцінними громади.
Тому всі відповідальні особи для себе почерпнули достатньо багато завдань і інформації.
Заступниця міського голови Інна Новогребельська, що відповідає у громаді за напрямок підтримки В П О, на заході анонсувала створення простору для цієї категорії людей.
Дуже багато підприємств, які платять податки все-таки П Д Ф О тут, і за п'ять місяців сплачено, по тих, яких я знаю, це не вся виборка була, бо хтось на єдиному податку, три мільйони сто сімдесят одну тисячу там з хвостиком. Ну, враховуючи рік, буде мільйонів шість. Тому, шановні <laughs> колеги, що тепер вже шановні жителі Білої Церкви, да, місто добра, питання простору для В П О. Ну, не знаю, всіма правдами і неправдами мене вийшло те, що ми знайшли приміщення, дякуючи депутатам, що підтримали, проголосували, дали його в управління соціальному захисту. Це на Незалежності тридцять чотири. Вчора на сесії було підтримано і будуть виділені кошти. Я вже зустрічалася з архітекторами, і ми узгодили проект нашого простору. Переселенці платять П Д Ф О, значить вони мають право на нормальний простір з послугами соціальними, які будуть надаватися в єдиному місці. Це буде в так планах і прийом, щоб розгрузити, і щоб у вас був, щоб туди приходили люди, які об'єднані єдиними проблемами і цілями, і відповідно працювали дівчата з вашими справами. Простір В П О. Я думаю, що це все буде, ми розгрузимо. Це дуже гарна, гарне місце Незалежності тридцять чотири. Є Макдональдс, є хороша транспортна розв'язка, є магазини, є парк, врешті-решт, і принаймні все нормально. Зручно, що є ЦНАП, що є пенсійний фонд, це все буде компактно. Надалі будемо працювати. Наразі я думаю, що нам це вдасться.
Під час конференції порушили й питання житла, адже коли українці приїжджають у нові місця та не мають ні роботи, ні грошей, ні загального розуміння, куди рухатись, це питання надзвичайно критичне. Тож присутні звернулись до білоцерківських депутатів з проханням ініціювати зміни до програми «ЄОселя», зокрема, щоб у переселенців була можливість придбати власну домівку та оселитися в будь-якому місті.
І я побачила, що у інших людей є такі ж проблеми, чи, ну, я розумію, що тепер я не сама. І це стає для мене як е, підтримка, як е, мотивація йти далі. До того ж, я бачу, що е, міська рада, вона також долучується до цих проблем, і це також дуже приємно. Ну, перша проблема – це, звичайно, житло, тому що це сама для мене досі актуальна проблема. Проблема з роботою, тому що я е, е, працюю онлайн, я як фрилансер, немає в мене якоїсь влаштованості, але іноді не вистачає навіть, навіть коштів на те, щоб нормально жити. Лише головна проблема – це житло, ну і, звичайно, харчування.
Такі дослідження необхідні для того, аби розуміти, на які проблеми потрібно звернути увагу та над чим працювати. І як показує досвід Ради з питань В П О, це є досить ефективним інструментом, бо у співпраці влади, громадських організацій та нових мешканців нашої громади неодмінно буде позитивний результат. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.